Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга, і ви на моєму каналі, який називається Olga Вязунчик. Я собі знайшла ще одну пригоду, і ця пригода називається Магічний кубик. Пригоду організувала Олена Буганова. Це така гра, в якій ми беремо з собою шість проєктів, розпочатих проєктів, і п'ять днів нам Олена буде кидати кубик, і який номер випаде, той ми і будемо в'язати. Я беру з собою, зараз я вам усе покажу, шість проєктів. Це ось така, ось така пігулка велика. Я знімаю при світлі, вона така темненька. Це пряжа рівничного типу. Ось така, ось така. Буду я з неї в'язати шкарпетку, шкарпетку, <laughs> шкарпетки буду в'язати. Ось я розпочала. Зараз я її приберу. Ось стільки я зв'язала. У мене тут буде жакардик. Пряжа дуже тепла. Це сто відсотків вовна. І це буде мій перший ось намальовано. Намальовано ось у відерці. Це буде мій перший проект. Другий проект, який я беру, ось це відерце з номерочком два. Це мої сніжинки. Ось тут уже нав'язані сніжинки. Тут у мені, у мене і золото, і серебро, і золото, і срібло, і синенькі. Ось я почала таку сніжиночку в'язати, ось таку.
Буду продовжувати, як випаде. Це мій другий проєкт, який я беру. Третій проєкт – це моя шаль. Ось номерочок її. Третій проєкт – це шаль. Ось зв'язана така хусточка. Величенька така вже зв'язана хусточка. Ось така. З такої ниточки. І по краях цієї хусточки будуть ось такі квіти. Квіточок у мене, квіточок у мене чотири штучки. Ось чотири. Я буду в'язати квіточки з такої ось пряжі. Це стовідсоткова вовна. Складаємо, це буде номер три. Далі приберемо все. Далі в мене номер чотири. Це моя лопапейса. Ось вона тут лежить. Вона вже величенька, стільки пров'язано. Я в'яжу другий рукавчик, перший вже загалом готовий, треба приміряти, щоб довжину вгадати. Ось вона в мене вив'язаний. Ось стільки зв'язано. Тут я поставлю маркерочок. І якщо випаде, будемо в'язати. Це мій четвертий проект. П'ятий проект, який я беру, ось відерце, на якому написана цифра п'ять. У цьому відерці у мене лежить мій довгов'яз, який я в'яжу з льону. Це ось такі мережевні квадратики. Ось такі. І це буде моя жилетка. <laughs> В'яжу я її вже другий рік. Мені осталося зв'язати вісім квадратів, чи десять, чи вісім, чи десять. І буде така жилетка бохо у мене. Тут уже багато зв'язано, і мереживо для неї є. Ну, треба набратися сили волі, може, мені повезе, і я трішки її пов'яжу у магічному кубічку. І шостий процес, який я беру з собою. Магічний кубик, ось відерце з номером шість. Це моя ще одна шаль, яку я в'яжу у спільному проєкті з Оленою Козаченко. Ось така гарнюня. В'яжу я її із ангори, із ангори і кідмахеру. Це моя буде шалька на подаруночок. Ось таке мереживо у неї по краю буде. І це мій шостий проект. Значить, сьомого грудня ми починаємо кидати кубик, нам Олена починає. Сьомого ми в'яжемо, восьмого, дев'ятого, десятого і одинадцятого. П'ять днів ми в'яжемо по кубичку, що нам випадає. Потім понеділок і вівторок у нас тиша. Ми дов'язуємо все. І у середу, чотирнадцятого грудня, ми робимо повний звіт того, що ми зробили. Ось така цікава гра. Починаємо.
Вітаю вас всіх з першим днем магічного кубіка, і на сьоме грудня нам кубік дає а, ось такий процесик. Процес під номером три. Бажаю всім легких петель і легких гачків і спиць.
Сьогодні у нас середа, сьоме грудня, і наш магічний кубик викинув цифру три.
Що ми маємо у відерці під цифрою три? Це наша шалька. Шалька ось така. Зараз ми подивимося, що у нас тут є. Тут у нас є отака, отака хусточка, хусточка. І сьогодні ми будемо в'язати до цієї хусточки прикраси. Це ось такі, зараз ми полікуємо, скільки їх тут є. Ось такі, як мені сказали, маки. Ось такі квіточки. Одна, дві, три, чотири. Чотири квіточки у нас. Продовжуємо в'язати. Подивимося, що у нас вийде до завтрашнього кубичка.
Всіх вас вітаю і давайте наразі визначимося з процесом на другий день нашого магічного кубіка. І це у нас процес номер два. Всім вам бажаю легких петель, легких спиць і гачків, а також бажаю вам світла в ваших домівках і в ваших душах.
Вітаю! Сьогодні у нас четверг, восьме грудня, і магічний кубик викинув нам цифру два. Під другою цифрою у мене відерце зі сніжинками. В'яжу я їх з ось такої пряжі, ось такої блискучої, гарненької. Хочу нав'язати комплектики, ось у мене вже є сніжиночки, і подарувати своїм друзям. Але сьогодні я буду в'язати ось таку гарнюню по майстер-класу нашої Валюші. Валентина Творимо красу її канал називається. У неї дуже гарні прикраси для ялиночок, серветочки гарні. Буде ось така чарівна сніжиночка. Працюємо.
Вітаю! Давайте тепер визначимось, який у нас буде процесик на третій день.
І це у нас буде процес під номером п'ять. Всім бажаю легких петель і легких гачків і спиць.
Вітаю! Сьогодні п'ятниця, дев'яте грудня, і магічний кубик викинув нам цифру п'ять. А це означає, що моїй жилетці дуже пощастило. І може на другому році ми її дов'яжемо. Ось тут у мене написано, що потрібно зв'язати ще десять квадратів. В'яжу я її з ось такої пряжі. Це льон, бавовна і віскоза у рівних відсотках. Ось така гарнюня в мене виходить з отаких от мотивчиків. Ну що, будемо в'язати наші десять квадратиків.
Вітаю! Давайте подивимось, що ж нам магічний наш кубик приготував, який процесик на десяте грудня. Це в нас четвертий буде день, і це процес під номером шість. Всім бажаю а, легких петель, легких гачків, мирного неба і е, світла в ваших домівках.
Сьогодні у нас субота, десяте грудня, і наш магічний кубик викинув нам цифру шість. Під цифрою шість у мене отака блакитна шаль. Зараз ми порахуємо, скільки у мене тут зубчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім зубчиків. Ну що, працюємо, в'яжемо, в'яжу я її із кідмахіру і ангорочки. Ось така у мене буде робота на десяте грудня. На п'ятому дні наш магічний кубик спіткала невдача. Місто Одесу Оставили без світла, і наш керівник Оленочка не змогла бросити нам кубика. І тому ми самі собі кинули останнього кубика. Останній п'ятий у мене випала цифра два, і це були мої сніжинки. Ну, сніжинок багато не буває, я їх вже нав'язала, і тому я дов'язую свої квадратики, які випали, циферка п'ять, і менш за все я пов'язала їх, тому що не було можливості. Зараз я, щоб мені зовсім соромно не було, зв'яжу ще один квадратик, приєднаю його. І сьогодні мені треба зробити звіт і спробувати його викласти, нашого магічного кубичку, що ми нав'язали за нашу, за наші сім днів. Все ми покажемо. Ось такий гарненький мотивчик виходить. В'яжу я його з льону. Ну, тут змішана ниточка. І може до літа, так потихеньку-потихеньку, я і зроблю свою жилетку бохо. І буду сама модна дівчина на селі. Я вже зв'язала шкарпетки з льону. У мене є спідниця з мереживом з льону. І навіть туфлі у мене є у стилі бохо. Так що осталася одна жилетка. Ну, нічого, все зв'яжемо. Зараз швиденько дов'яжу квадратика, приєднаю і буду робити звіт. Чекайте!
Усіх вітаю! Сьогодні у нас середа, чотирнадцяте грудня, і прийшов час підводити підсумки нашої гри «Магічний кубик», який організувала Олена Буганова. Вона нам кидала кубички п'ять днів, і ми в'язали. На першому дні випав кубочок під номером три. І це моя шаль, яку я в'яжу в шальних історіях у проєкті. На початок гри у мене було вив'язано чотири отакі квіточки. Зараз у мене їх шість. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ось шосту я вже почала обв'язувати, готувати для приєднання до основної шалі. В'яжу я квіточки з мериносу, ось такі. І навіть зробила майстер-клас на цю квіточку, може комусь згодиться. Це був перший день сьомого грудня. Другий день нам випав кубичок номер два, і під номером два це були сніжинки. Ось такі сніжинки я нав'язала. Це будуть комплектики для подарунків. Сніжинки будуть ось такі блакитні, будуть сніжинки золоті в другому комплектикі, і будуть сніжинки ось такі біленькі. Ну, якщо встигну, ще, може, якісь зв'яжу. Ось такі гарнюнечки в мене вийшли. А так, як у нас і п'ятий день теж випав кубичок номер два, то ось стільки сніжинок я нав'язала. Третій день у нас це була п'ятниця, і у нас випала циферка п'ять. І під цією цифрою у мене мій жилет, який я в'яжу вже багато-багато часу. Це жилет бохо, це моя така мрія зробити собі костюм. Ось в мене вже для нього все є. От не вистачає жилета, який я ніяк не дов'яжу.
І якраз сталася нагода трошки його пов'язати. Зв'язала я трошки, усього два мотивчика, ось вони <laughs> помічені маркерочками. Ну, маю надію, що в мене появиться настрій, і я ще колись пов'яжу цей жилет. Ось. І четвертий день нам випав кубичок номер шість, і це моя улюблена річ, якою я зараз займаюся. Такий приємний колір. Це така шаль, яку я теж в'яжу у проєкті. Ось тут я пров'язала багатенько, я дов'язала недостаючі зубчики, які мені ще було треба, і вже почала в'язати основу, основу шальки. Ось така вона буде. В'яжеться у неї спочатку кайма, потім вона розподіляється навпіл і скороченими рядами вона в'яжеться до кінця, поки не приєднаються отут усі петельки. Гарна річ, в'яжу на подарунок до Нового року. Ну, ось і все. Отаку красу я нав'язала за час магічного гри «Магічний кубик». Дякую організатору. Усім бажаю мира, добра, гарного настрою, не дивлячись ні на що, здоров'ячка, щоб у всіх було світло, тепло, вода і багато-багато натхнення творити красу. До зустрічі!